Запорукою успішного впровадження основних напрямків державної політики у галузі освіти є підвищення методичного та практичного рівнів професійної компетентності педагогів. Концепція нової української школи чітко визначає вектори професійної діяльності як самого педагога, так і методичної служби, зокрема, підготовка нового вчителя в суспільстві знань, яке навчається. Нова українська школа – це умотивований учитель. До дітей має прийти людина-лідер, яка може вести за собою, яка любить і знає свій предмет. Саме такого нового вчителя допомагає зростити школа вищої педагогічної майстерності. Саме досвід колег формує потреби педагогів в постійному професійному саморозвитку. Кожен учасник школи вищої педагогічної майстерності впродовж років зміг вдосконалити і розвинути свій професійний рівень. Цікаві заняття, майстер-класи допомагають вчителям при впровадженні сучасних підходів і педагогічних технологій у освітній процес. Інформаційно-методичний та змістово-технологічний супровід допомагає формуванню і розвитку індивідуального стилю кожного педагога. На рівні освітніх закладів громади це вивчення передового педагогічного досвіду на міжшкільному методичному об'єднанні вчителів початкових класів, це впровадження елементів передового педагогічного досвіду при проведенні уроків. Методичні заходи, відкриті уроки, майстер-класи, практичні тренінги постійно проводяться для освітян громади. Поширення власного досвіду кращих вчителів-практиків на районному та обласному рівні. Проведення семінарів, методичних діалогів, майстер-класів.
Вчителі Грицівського ліцею є учасниками різноманітних семінарів, зустрічей, тренінгів. Професійному розвитку педагога сприяють не тільки групові та колективні форми методичної діяльності, але й індивідуальна робота, кропітка самоосвіта. Вчителька початкових класів Грицівського ліцею Варухіна Леся Миколаївна впродовж багатьох років ділиться своїм досвідом у власних публікаціях на сторінках фахового видання «Початкова школа». Вчителька Грицівського ліцею Порядко Алла Михайлівна стала призером обласного етапу конкурсу фахової майстерності «Вчитель року 2019». Конкурс ярмарок педагогічної творчості «Освіта Хмельниччини на шляхах реформування» – одна із яскравих подій в освіті. Його проведення допомагає краще зрозуміти і усвідомити значимість професії педагога. Вчителі початкових класів Грицівської територіальної громади є постійними учасниками та призерами виставки педагогічних знахідок. Досягнення у професійній діяльності педагогів громади неодноразово відзначалися на обласному рівні.